Одягають костюми та поспішають на фінальну репетицію. До початку вистави акторів молодіжного інтеграційного студійного театру «МІСТ» залишаються лічені хвилини. Нині дійство незвичайне, святкове. Креативна родина вже 5 років пліч-опліч працює над тим, аби презентувати чернігівському глядачу свою творчість. Тут грає переважно молодь та діти з інвалідністю. Їхня незмінна наставниця Ірина Пісня. Жінка багато років створює вистави та навчає артистів майстерності.
Наші вихованці особливі люди. Но вони особливі не тому, що в них є деякі вади, інвалідність. Вони особливі тому, що вони для цього світу можуть багато чого через своє серце пропустити і дати нам з вами. Глядачі іноді виходять з нашої вистави і кажуть: "Ой, слухайте, ми не помітили, що там на візочку інвалідному була актриса, або що", тому що щось вони такі, вони не можуть грати якось так формально, вони грають серцем, вони грають душею.
Свої репетиції та виступи команда театру «МІСТ» проводить на базі Центру культури і мистецтв на Шерстянці. Зараз тут займається близько 25 акторів. Усі вони різного віку, але їх завжди об'єднує спільна мета – дарувати емоції та незабутні враження глядачам. Цього разу аудиторія побачила виставу «Вертеп. Різдвяне дійство». Її не випадково продемонстрували саме на річницю заснування театру. Це перший спектакль, який народився на світ 5 років тому. Сьогодні для його учасників акторство стало справою усього життя.
Театр обозначає для мене це як рідний дім. Я сюди ходжу, щоб репетирувати. Познайомилася з такими цікавими акторами. Мені з ними весело. Я театром живу. Такого не було, щоб я пропустила жодної репетиції. Театр завжди у мене на першому місці. І мені не страшно ні сніг, ні дощ.
Колектив, в якому ми всі розуміємо одне одного. Певна річ, бувають завжди різноголосся, де їх нема. Але ми завжди знаходимо спільну мову, завжди розуміємо одне одного.
Це і друзі, це і просто самореалізація, і у нас на репетиції дуже-дуже весело. І шанс подарувати глядачу щось, розказати, це і взаємодія з суспільством.
Надихають та підтримують своїми виступами актори театру і наших бійців. Вони їздять до тих, хто нині перебуває на реабілітації, та презентують воїнам творчі напрацювання. До вистав у онлайн-режимі за можливості приєднуються і захисники, які боронять країну у найгарячіших точках. Інші глядачі дивляться спектаклі наживо та навіть їдуть з інших міст, аби підтримати акторів.
Ми гості міста Чернігова, приїхали зі столиці, і нас дружньо привітали і запросили наші друзі. Ми не знали, що взагалі є такий театр, така група людей, яка Створюють такі цікаві дійства, тому ми з радістю прийняли це запрошення і сьогодні будемо насолоджуватися цією виставою.
Зараз у театрі «Міст» готуються до нових вистав. Паралельно із виступами актори активно репетирують та вживаються в ролі за мотивами п'єси Михайла Старицького «За двома зайцями». Її глядачам презентують вже цього літа.